Ми в важкому стані з точки зору і енергетики, і з точки зору того, що відбувається на полі бою. Наскільки це далеко від того, від уявлення Трампа, я не можу сказати. Але те, що з цим ще щось треба робити, ну, це усвідомлюють всі. Питання в тому, що робити і як перебити, чим перебити стратегію Путіна, яка незмінна. І фактично в цих 28 пунктах вона присутня в повній мірі, ну, і додані ще бажання трохи для того, щоб Трамп почував себе підживленим <laughs> якимись відсотками від не своїх грошей. Ну, тобто розраховано все. Починаючи з того, що перший пункт – це пункт про те, що Україна, звичайно, суверенна держава, але далі вони роблять рамку того, в яких рамках ми суверенні. Тобто визначають нам коридор цього суверенітету. І так, щоб ми не забували, що це послідовний коридор. І тільки в кінці буде припинення вогню. Ну, ми можемо ставитись до цього як завгодно, але, розумієш, питання в тому, що посваритися завжди можна. Як далі з цього виходити? З чим?